Вітаю! Мене звати Завітова Дар'я і я є учасницею конкурсу професійної майстерності педагогів-початківців Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва «Поклик душі дві тисячі двадцять п'ять». Мені потрібно було проаналізувати проблемну психолого-педагогічну ситуацію, яка звучить так. Мама одного з вихованців починає висловлювати своє невдоволення роботою керівника гуртка. Це відбувається в холі освітнього закладу в присутності інших батьків і дітей. Жінка голосно описує своє невдоволення тим, що керівник гуртка працює не так, як би їй хотілося, дає не ті завдання тощо. Які повинні бути дії керівника в такій ситуації? Ну, перш за все, я вважаю, що потрібно зберігати спокій, не вступати в конфлікт і не підвищувати голос. Обов'язково потрібно перевести розмову в приватну площину, спокійно запропонувати обговорити питання в кабінеті чи в іншому місці без присутності дітей та інших батьків. Потрібно дати можливість мамі висловити свою думку, не перебиваючи. А у відповідь аргументовано пояснити свою позицію, обґрунтувати методи та завдання гуртка, посилаючись безпосередньо на навчальну програму чи методичні рекомендації. Запропонувати рішення, обговорити можливі шляхи вирішення даної ситуації. Якщо конфлікт загострюється, потрібно обов'язково залучити адміністрацію закладу для врегулювання ситуації.